Вітаємо, вітаємо вдома!
Слава Україні! Емоції переповнюють. Я дуже щасливий, що я повернувся. Тепер для мене це не лише День Незалежності, це також другий день народження. Всіх вітаю.
Якби ви знали, скільки вас людей чекало.
Не знав, чесно, дуже, дуже шокований, приємно шокований. Ну, ми підозрювали в полоні, що полонених зустрічають, але щоб так, ну, ніхто навіть і гадки не мав, що таке, що
Дуже багато людей на вас чекало і боролися за ваше звільнення. Ми дуже раді, що ви нарешті в Україні.
я вже побачив, зрозумів, усвідомив, осягнув. Дуже велика подяка. Найголовніше тепер завдання в цьому плані – це витягувати хлопців з полону, особливо тих, хто з 22-го року. Привіт. Коли я побачив цивільні автомобілі, які заїхали, і автобуси, я зрозумів, що пекло скінчилося. Була найбільша турбота, звісно, не про себе, а про те, щоб застати батьків живими. На щастя, вони живі. Ми не знали навіть, котра година. Вперше за 3,5 роки я побачив годинник в автобусі в Білорусі, з аеропорту нас везли в Україну, в український кордон.
Що першим ділом зробите, коли повернетесь додому? Які у вас плани?
Обніму і розцілую своїх батьків, це першим ділом. А другим ділом піду на роботу, буду працювати.